А ну подивись на мене.
Зараз.
Ну, я готов.
Вітаю, це Hromadske UA. Мене звати Сергій Мокрушин. Ми починаємо трансляцію наживо з Маріїнського парку в Києві, де зібралися друзі Олега Сенцова і ті люди, яких турбує його доля. Це кримський кінорежисер, кримський активіст, український активіст і політичний в'язень. Ми бачимо, що тут зараз завершується приготування до акції, яка відбудеться тут, біля пам'ятнику, який називається «Режисер-спостерігач». Ви бачите, що на спинці стільця є табличка з ім'ям Олега Сенцова. Давайте спробуємо трохи поспілкуватися, поки завершується підготовка. Але поки зараз знімають саме підготовку, ми бачимо. Нагадаю, що сьогодні Олегу Сенцову виконується 41 рік. Він зараз відбуває ув'язнення за обвинуваченням у нібито підготовці теракту. Загалом у групі, так званій групі Олега Сенцова було 4 людини. Зараз відбувають також покарання за нібито злочини Олександр Кольченко і Олексій Чирній. А також було засуджено Геннадія Афанасьєва, але його було звільнено.
Давайте трохи поспілкуємось з людьми, які сюди прийшли. Ми бачимо, от хтось допомагає. Можна вас на кілька слів? Це пряма трансляція, трансляція наживо. Давайте підійдемо.
Отлично, з днем народження, Олег.
Скажіть, будь ласка, а чому ви сьогодні тут?
Ну, як сказати, прийшов поздравити одного з українців, який зараз сидить, можна сказати, за всіх нас, мотає цей срок.
Ви самі теж з Криму.
Так, з Криму, з Севастополя.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вдасться звільнити Олега з російської тюрми раніше, ніж плине той термін, який йому присудили, так звані суди?
Так, звичайно, звичайно. Звичайно, звільнимо. Даже. Не знаю, як скоро, але все одно, так само, як і Крим звільнимо, так же само і Олег звільниться.
Дякую вам. Назвіться, будь ласка.
Руслан.
Дякую. Ми продовжуємо трансляцію наживо. Бачимо, що тут зібралось дуже багато преси. Сьогодні тут святкується день народження Олега Сенцова, кримського кінорежисера, активіста, політв'язня. Сьогодні також у різних містах України відбудеться кінопоказ кінострічки Аскольда Курова, яка називається «Процес». Це стрічка про політично мотивовану справу над Олегом Сенцовим.
Нагадую, що це трансляція наживо з Маріїнського парку в Києві, де зараз друзі, знайомі кримського кінорежисера, активіста і політв'язня Олега Сенцова святкують його день народження. Сьогодні йому виповнюється 41 рік. Також сьогодні проходить кампанія з закликами до Росії звільнити ув'язненого Олега Сенцова. Кампанію організовує Міністерство закордонних справ України. Воно закликає сфотографуватися з інсталяцією на честь режисера, яку встановлено у будівлі МЗС у Києві, та опублікувати фото у соцмережах з хештегом #FreeSentsov. Також президент України Петро Порошенко написав у Фейсбук, що через дипломатів передав Олегу Сенцову книгу спогадів радянського дисидента Андрія Сахарова. Нагадаю, що ми транслюємо наживо акцію, призначену до дня народження Олега Сенцова, кримського кінорежисера, активіста і політичного в'язня, якого було ув'язнено навесні 2014 року. Давайте ближче підійдемо до режисерського крісла.
Как не сбросил?
Це скульптура, режисер-спостерігач. Ми бачимо частину цієї композиції, іншу можна побачити, якщо подивитися в об'єктив камери. І ось ми бачимо, що сьогодні тут є табличка на честь Олега Сенцова. Тут наче більшість приготувань вже завершено і вже незабаром почнеться акція. Давайте, може, ми встигнемо поговорити з організаторами. Максим Буткевич, доброго дня. Це трансляція наживо, Hromadske.
Теж. Так.
Hromadske UA, Сергій Мокрушин. У нас прямий ефір.
Угу.
Кілька слів про цю акцію. Сьогодні день народження Олега. Що ви хочете йому сьогодні передати, щоб він почув від вас?
Ну, передусім хочемо передати йому, показати, що про нього пам'ятають, що чекають на його звільнення, що борються за його звільнення тими методами, які наявні. І хочемо так само закликати тих, хто присутній тут і наживо, і тих, хто буде дивитися, слухати про все це, що наші співгромадяни, співгромадянки сидять у Російській Федерації заручниками Кремля, за їх визволення треба боротися. Це четвертий день народження вже, який Олег зустрічає за ґратами в Російській Федерації. І зрозуміло, що з кожним наступним роком легше забути про те, що людина вже давно сидить, забувати не можна. Це те, що ми хочемо сказати. І українська влада так само має боротися за звільнення своїх громадян. Ось основний зміст цієї акції, але ясно, що вона не єдина. Ще будуть кінопокази і в Києві, і в більш як 30 містах України. Показ фільму «Процес» режисера Аскольда Курова про судилище над Олегом Сенцовим. Буде в Києві так само читка його п'єси сьогодні. Буде багато дуже акцій саме цього року висловлення солідарності і підтримки.
Ну, взагалі підтримка Олега Сенцова, вона як тут в Україні, так і за кордоном. Яка є тенденція, чи зростає вона, чи Кремль утримує українських політв'язнів?
Так склалося, що Олег став одним з перших заручників Кремля, заарештований ще навесні 2014 року. І одним з найвідоміших, в тому числі через це, а також через те, що на його підтримку і за його звільнення висловилися дуже знакові люди в кіносередовищі, в культурному, європейському і світовому середовищі. Американський пен-клуб нещодавно вимагав звільнення Сенцова. Тому підтримка не занепадає. Ми бачимо, що продовжується ця хвиля, але зрозуміло, що що довше це тягнеться без конкретних кроків, то складніше про це пам'ятати. До того ж, не можна забувати про інших, не можна забувати про Сашка Кольченка, який проходить по тій самій справі і сидить засуджений на 10 років. Але і далі у нас є кілька десятків, уже, на жаль, зараз, заручників в російських в'язницях. І що їх стає більше, то важче людям підтримувати якогось конкретного в'язня, а підтримка часто потрібна адресна. Ну і, звісно, новини поточні, вони постійно відсувають цю тему на другий план. Треба не дозволяти цьому ставатися.
Свого часу дуже велику надію дало звільнення одного з так званої четвірки Сенцова, Геннадія Афанасьєва. Чи сподіваєтесь ви ще на те, що ці процеси вони якось відновляться?
Безумовно, ми сподіваємося на звільнення, і ми не просто сподіваємося, ми намагаємося якось, наскільки можливо, на це впливати.
Ми чекаємо на звільнення Олександра Кольченка і звільнення Олега Сенцова шляхом обміну на інших людей, тих, хто був заарештований за агресію проти України, шляхом обміну на якісь політичні кроки, але, звісно, чекаємо, так. Це не безнадійна боротьба.
Чи є зараз якась комунікація з Олегом Сенцовим, чи була якась безпосередньо до дня його народження, щось, може, він вам переказував, передавав?
Комунікація є, є листування, якраз з Олегом воно проблемне, не вся пошта йому доходить, наскільки ми знаємо, але вона існує, і Олег знає про те, що його вітатимуть, тобто знав про те, що його вітатимуть. Звісно, ті поздоровлення і побажання, які тут будуть виголошені, йому передадуть. Зрозуміло, що не у відео або не в фотоформі це неможливо, але він знатиме про це або в листуванні, або так само через адвоката. Тож так, це не в порожнечу, це справді до Олега.
Дякую вам.
Спасибі, спасибі.
Нагадаю, що це трансляція наживо, Hromadske UA. Мене звати Сергій Мокрушин. Ми зараз знаходимося в Маріїнському парку в Києві, де святкують день народження Олега Сенцова, кримського кінорежисера, активіста, політичного в'язня, одного з перших політичних в'язнів, українських політичних в'язнів, які опинилися в російській тюрмі. Ми бачимо кримського режисера Галину Джикаєву. Давайте послухаємо, що вона говорить.
Актриса сейчас.
Да, если можно, развернитесь вот
Нет.
на фоне вот, чтобы оно штатива не камильфо.
Отойдем.
Я сейчас сбегу.
Шаг сделайте вот.
Не надо.
Шаг, шаг, шаг.
Можно
Готово?
Представьтесь еще раз, пожалуйста.
<clears throat> Галина Джикаева, крымский театральный режиссер, актриса, журналист. Сейчас в Киеве у нас есть свой театр, независимый постплей-театр. Вот, и продолжаю журналистскую деятельность.
Скажите, почему сюда сегодня пришли?
Ну, потому, почему, собственно, и в Киев и переехали, потому что в марте 2014 года вместе с Олегом мы координировали наши действия по мирному сопротивлению аннексии Крыма и разрабатывали планы там митингов. У нас в театре хранились флаги, атрибутика украинская, символика. У нас там были эти медицинские курсы проходили, собственно, поэтому ко мне тоже были претензии со стороны ФСБ. Его арестовали, и мне пришлось уехать.
С 2014 года вы приехали, да?
Да.
В Крым ездите или?
Нет.
Расскажите нам, пожалуйста, немножко про Олега. Вы вот с ним сотрудничали.
Мы с ним в творческом плане не сотрудничали. Мне бы хотелось сейчас, чтобы не только о нем как о политзаключенном говорили, но и о том, что на самом деле это творческий человек находится в тех условиях, в которых творческий человек находиться не должен, потому что свобода, хотя можно говорить о том, что человек свободен внутри, но это не свобода, она медленно убивает любого человека, даже самого сильного. Невозможность реализации своих творческих планов, каких-то замыслов может уничтожить его морально, физически и для истории, для культуры Украины может уничтожить человека, который очень много бы сделал, будь он на свободе. Поэтому я бы очень хотела, чтобы именно как о режиссере, как о человеке, еще не реализовавшем свой потенциал, говорили очень много и говорили о необходимости вернуть его вот, да, в культурное пространство нашей страны.
А вот такие акции лично для него, как вы считаете, они помогают его поддерживать?
Любые акции важны для него, любые акции важны для возвращения всех политзаключенных и возвращения Крыма в общем.
Спасибо большое.
Нагадаю, що це трансляція наживо Hromadske UA.
Шановні колеги і колежанки, доброго дня.
Тут зараз в Києві, в Маріїнському парку, починається акція до дня народження Олега Сенцова, кримського кінорежисера, активіста, політв'язня.
Ми потрошки готуємося починати, тому що можна брати коментарі у учасників і учасниць акції треба це робити. Велике спасибі за проявлену зацікавленість. Але в нас ще буде змога поспілкуватися. Зараз дамо можливість всім потроху розставити штативи, налагодити камери.